Всім привіт з сонячної Одеси, і залітає до нас на продаж ось такий Volkswagen Touran, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, атмосфера, на механіці, п'ятиступці, в гарному кольорі, в гарному стані, на оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль великий, вмісткий, економний, надійний, по техніці повністю обслугований, не вимагає жодних вкладень. Весь рівненький, сів та поїхав. Ось такий в нас салончик. Чохли, все охайненько, чистенько. Спереду також все гарно. В нас гарна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль. Пробіг у нас сто дев'яносто дев'ять тисяч. Переглянути та придбати цього красення ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дану автівку ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, у нас є trade-in.